Маленький лайфхак, який був раніше, те, що просто занижали, ем, занижали вартість автомобіля, тобто, ну, там, грубо кажучи, ставили яких-то там двадцять тисяч гривень, що машина в тебе коштує, і там можна платити, да, з такої цифри податок, відповідно, п'ять відсотків, скільки там буде, <clears throat> якась там тисяча гривень, да? А, можна заплатити. Таке вже не прокатить, тому що зараз вже почали вимагати оціночну вартість підтверджувати. Ну, там різні способи, які підтверджувати будуть, але, як правило, знаючи там, скажімо, апетити держави, це може бути ще вища вартість, ніж та, за яку ви продаєте цей автомобіль. Ну, я не знаю, там оцінщики від чого вони відштовхуються, там свої нарахування амортизації, але майте на увазі, що так як раніше, що там, ну, можна викрутитись там мінімальною оцінкою вже не пройде. Також є, змінились нормативні акти, і від вас будуть вимагати підтвердження тієї ціни, за яку, за яку ви продаєте. Самі механізми я не готовий обговорювати, тому що ще дуже практично не зіштовхувався з цією ситуацією. Тому про це, можливо, десь пізніше колись поговоримо.